Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала вона щебетати, господаря викликати.
Ходить місяць, ходить ясний, зорями багатий. Тихо стукає у шибки, щоб защедрувати.
Ви впустіть, пустіть до хату всіх нас, любі друзі. Принесли ми вам щедрівку. В домі щастя буде.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі. Щастя, радості, любові, щоб усі були здорові, і багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі.
Дай Боже щастя і добра в новому році. Дай Боже щастя і добра на кожнім кроці. Хай сонце світить за вікном, хай друзі будуть за столом, хай душі повняться теплом в новому році.
У злагоді жити і діточок ростити, чорнявих, білявих, веселих і жвавих.
Ми не будемо танцювати?
Не бійтесь приємну цю мати мороку. Щасливого вам нового року!
Хай буде все добре у серці і в хаті, в родині, в країні, у мами і в тата. Хай буде все добре у друзів, сусідів, близьких і далеких. Хай в ваших оселях гніздяться лелеки, хай буде все добре.
Цей новий рік я побажаю знову. Нехай він щастя принесе і будуть всі здорові.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, у щасливій вашій хаті, щоб були ви всі багаті. Роди Боже жито, пшениця, всяка пашниця, льон по коліна, щоб у вас голова не боліла.
Ой, на горі цигани стояли, ой, На горі цигани стояли.
Стояла, думала, циганочка молода, стояночка молода.
Стояла, думала,
Циганочка молода,
циганочка молода.
Щоб завжди ви посміхались і ні з ким не сперечались, щоб ніколи не хворіли, танцювали і раділи. І щоб новорічні свята зустрічали ви завзято.
З Новим роком!
З новим щастям!
Щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб ви квітли з кожним кроком, щастя вам!
І з Новим роком!
Скільки б не співали, а кінчати час, краще побажання ви прийміть від нас.
І вас, і в нас хай буде гаразд,
щоб ви і ми
щасливі були, і вас, і в нас хай буде гаразд,
щоб ви і ми щасливі були. З Новим роком, з новим щастям!